Чи знали ви, що Англія подарувала світу не тільки чайні традиції, а й деякі з найвідоміших брендів у світі? Давайте розкриємо секрети британського стилю та інновацій. Коли справа доходить до стилю, на думку одразу спадає англійський бренд Burberry. Їхня культова картата клітинка стала символом британської класики, яка завжди залишається в тренді. Що ще асоціюється з Англією, як не чай? Twinings – це один із найпопулярніших і найстаріших брендів чаю у світі. Він асоціюється з затишними англійськими післяобідними перервами та багатовіковими традиціями. Згадуючи британські бренди, не можна оминути Abbey Road Studios – культове місце, де записувалися легендарні The Beatles та інші світові зірки. Англія – це не тільки історія та традиції, а й бренди, що залишають відбиток у глобальній культурі. Який англійський бренд асоціюється у вас з цією країною? Пишіть у коментарі.